В цьому відео покажу, як ти можеш безкоштовно знімати квартиру в Києві. І так, я за цей місяць, за серпень заробив 300 доларів, практично нічого не роблячи ось на пасиві. І, в принципі, за 300 доларів можна знімати, ну, непогану квартиру в Києві. Ось. Ти також можеш так заробляти, да? Не жити тільки від зарплати до зарплати, а отримуючи пасивний дохід і витрачати гроші на будь-що, да, там, на життя, на якісь розваги і так далі, там, донати і так далі. Ось, я спеціально відкрив цей рахунок, да? Цей рахунок був відкритий на 2000 доларів. Ось, щоб показати вам, да, що можна з 2000 доларів от заробити навіть от такі суми, да, і оплачувати безкоштовно собі квартиру. Ось, 300 доларів, да, в принципі, це така, можна непогану квартиру зняти, да, там не в новому домі, а в старому. Ось, тому, якщо ти також хочеш, то всі посилання і відео будуть в коментарях. Дивись відео до кінця, я покажу, як ти також можеш отримати пасивний дохід, пасивні гроші. Да? Інвестиції можна від 500 доларів вкладувати. Да? В чому суть? Це буде інвестиції на копітрейдинг. Да? Ти будеш просто копіювати мої сигнали, да, мої угоди по трейдингу і ділитись зі мною прибутком. Я беру комісію 50% з прибутку. Тобто, якщо прибутку не буде, то не потрібно буде ніяк ділитися. Це все проходить автоматично, тобі не потрібно нічого робити. Перше, це треба що зареєструватись на брокері, далі відкрити кешбек рахунок, поповнити рахунок і підключитись до мого рахунку. Ось і раз там в місяць, я думаю, можна буде знімати якісь кошти, скільки там накапає. Ось, ну, от за серпень, да, от такий відсоток накапав. Навіть не такий, а зараз подивимося, отут по моніторингу у нас 16,66 показує відсотків за серпень. Да? Ну, в грошах це десь 300, да, даже 320 доларів ось. Тому, в принципі, це, да, непоганий відсоток. Да, не завжди будуть такі відсотки. Ось, але я показав, що це реально, да, що це можливо. Якщо ти хочеш точно прямо оплачувати, да, квартир, то тобі прийдеться трошки більше суми якусь покласти там. Не знаю, ну, 4-5 тисяч. Ось, і тоді, я думаю, якщо навіть буде 12, там 10%, то ти десь будеш половиною від цього отримувати. Ось в річних це десь 50, ну, 100%, да, це краще, ну, 50-70 десь відсотків. Ось. А місяць десь приблизно, ну, да, там 5-7 може бути відсотків, ось. Може менше. Можуть бути також просадки, да? В початку відео, як я знімав першого числа, от якраз була просадка мінус 6%. Це окей, це нормально, потрібно бути готовим. Да? Ну, якщо не ризикувати, то і ніхто не буде нічого мати. Ось. Чому важливо інвестувати? Да? Якщо у тебе є гривня, і ти знаєш чи не знаєш, то гривня завжди знецінюється, інфляція в нас в країні, да? А товари ростуть, ціни на товари. Да? Та якщо, наприклад, на сьогоднішній день в тебе є там 10 тисяч гривень, ти за них можеш купити, наприклад, там 100 буханок хліба, то через рік ти можеш за 10 тисяч гривень купити там 90 буханок хліба. Ось, це називається інфляція. Щоб подолати цю інфляцію, потрібно, да, кудись вкладувати гроші, ось, ти можеш інвестувати, щоб покрити цей відсоток інфляції і також ще заробити, щоб збільшити свій капітал. Ось, тому, по-перше, не треба, як сказати, зберігати в гривні, треба хоча б в доларах зберігати, але також в доларах, а інфляція 5%, ну, 4-5% річних. Ось, тому я тобі пропоную, якщо тобі цікаво, да, ти можеш також зі мною інвестувати в трейдинг і отримати пасивний дохід плюс-мінус кожного місяця. В принципі, я вже на протязі багатьох місяців показую, як я отримую, да? І ти також можеш підключитись і отримати пасивний дохід. І так, давайте, я тут написав інструкцію, да, що потрібно зробити і як можна підключитись, копіювати мої трейдинг угоди і отримати пасивний дохід. Так, перше нам потрібно зареєструватись на брокери. Да? Брокер RoboForex, ось посилання буде в телеграм-каналі моєму. Ось, ну і переходимо тут на брокера. Тут, в принципі, реєстрація стандартна, Open Account, вводимо e-mail, ну, ім'я, телефон, також invite код можна ввести. Ось, в принципі, тут понятно. Тут треба пройти верифікацію, паспорт або права. Ось, в принципі, все. Да, тут написано. Далі реєструється кешбек сервіс. Я показував в попередніх відосах. За відкриті угоди нам буде віддавати кешбек. В принципі, тут додатково можна заробити плюс 1% десь за місяць з угод, які будуть відкриватися. Тобто це можна робити. Ну, це якби не обов'язковий пункт, але він в мене є, і також це додатковий дохід, да, 1% десь. В принципі, чому б не скористатися. Ось можна create new account, так само робимо. Тут все стандартно.
Да, так, ми на брокері зареєструвались, пройшли верифікацію, на кешбеки Payback Service зареєструвались. Далі отримуємо код в сервісі кешбеку. Там потрібно нажати Open New Account, там буде все понятно, в принципі. І у вас виб'є код. Да? Далі на брокері відкриваємо рахунок, отут на цьому RoboForex ECN. Да? І вводимо код сервісу Payback цього, що вони зв'язались один з кешбек сервіс з біржею, з брокером, да, з вашим трейдингом, трейдер аккаунтом. Ось, зберігаємо свої дані аккаунту, там логін, пароль і так далі. О, далі йдемо на сервіс копіювання, да, на мій цей, ну якби не мій, а на мій рахунок. Ось це сервіс копіювання від брокеру цього RoboForex. Тобто це одна, тут не та сама фірма, по суті. Ось бачимо, да? Ну, тут просто показує профіт з відкритими угодами. Якщо тут тільки закриті угоди показуються, да, тут не враховується. Тут ось просадка, це тут показується. Але профіт показується тільки з закритих угод. То тут на цьому сервісі показується з відкритими угодами. Ось, ну це таке неважно. Коротше, мінімальний депозит 500 доларів, да, ви можете мінімально на 500 доларів поповнити брокерський рахунок і підключитись до копіювання. І у вас буде копіюватися в 4 рази менше, ну, по лотності, по процентажу, ніж в мене, бо в мене 2000. Ось. А якщо ви хочете так само, як в мене, то на 2000 поповняєте. Якщо хочете більше, то на більше. Тобто, ну, хто скільки хоче, да, хто скільки може, там дивіться, да, на свій страх і ризик, бо це все також ризики, можуть бути просадки і навіть до повної втрати депозиту. Ось. Ну, понятно, що мені нема сенсу щось спеціально втрачати і не втрачати, бо я не буду отримувати ці додаткові кошти. Ось для чого я це все розказую. Бо я також не тільки зі своїх угод отримую, також тобто ми якби разом, да, в ком'юніті працюємо, вам добре, ви заробляєте, і мені добре, я також беру комісію, також з вами заробляю. Ось. Тому це цікаво, це стратегія він-він, всім цікаво. Ось, ну я думаю, понятно. І беремо, інвестуємо, нажимаємо процентно там інвестувати, по співвідношенню, копіювати угоди, і все, в принципі, воно автоматично буде інвестувати, ну, копіювати. І раз в місяць можна виводити. Ну, я обично, да, от в кінці місяця вивожу гроші. Ось, і, в принципі, да, з ними можна потім робити все, що завгодно. В ідеалі, да, вивести все, що вклали, а потім вже якби можна грати, да, як я кажу, на гроші казино. Ось. В принципі, все, що я хотів сказати. Кому цікаво, да, пробуйте, пишіть, якщо щось не зрозуміло, в коментарях. Я посилання на цю інструкцію в телегу скину під відео з всіма ссылками. Ось. Тому, да, якщо що, тут пишіть, тут можна коменти писати.
Ось, ну все, всім пока.